Його роботи прикрашають не тільки домівки, а й храми. Відомий прикарпатський різьбяр Василь Семко мешкає у Перегінську Калуського району. Після початку повномасштабної війни він залишив дім, рідних та улюблену справу і став на захист батьківщини. Військовий каже, не вагався жодної миті.
Спонукало, ну, захист держави. Я не задумувався навіть це, воно в мене було пов'язано з захистом всього. У нас були всі добровольці і всі захисники, які добровільно пішли, потім вже, як сказати, на захист нашої неньки.
Василь Семко воював під Авдіївкою та, отримавши три поранення, останнє з яких у голову, довго лікувався, а потім повернувся до різьбярства. Розповідає, усіх тонкощів цього ремесла навчився сам.
Різьбити я почав в юнацькому, навіть в дитячому віці, десь років 14-13, в такому цьому. І віці, от з цього часу почалося моє різьблення і як пізнання дерева, так можна сказати. Тобто воно починалося з бажання, отак, щось створити, щось зробити. І з того часу, 13 років, десь, певно, 14, я до сих пір займаюся деревом. Воно починалося, такі у нас декоративні були підставки під мисливські теми, там, тобто під такі підставки під роги, там, такі, ну, мисливська тематика, тобто зеркала і орнамент такий декоративний.
Та він завжди мріяв творити ікони, і нині у його роботах теж переважає релігійна тематика. Захисник каже, після війни різьбярство – це ще й хороша реабілітація та спосіб відволіктися від пережитого.
Заспокоюються всі емоції, я так, ну, вникаюся в все це, ну, і не згадую просто про війну. Отак. Десь в мене щось творіння з дерева, ну, створити щось нове з дерева, тобто воно відволікає від тих всіх буденних цих, і, тобто і армійських, і військових цих що, дій, і воно трошки приглушує так.
Після повернення у майстерню Василь Семко упродовж 2 місяців працював над іконою, яку задумав зробити ще під час лікування. На ній усе те, що пережив воїн під Авдіївкою.
Мій вихід з того становища, і завжди мій ангел мене охороняв іменно в тих пекельних ситуаціях і тих пекельних боях. Тобто, і там, якщо дивитися на, там, я кажу, є з лівого боку будинки, тобто такі городські, тобто Донецького ландшафту і Авдіївки, а справа вже гори, тобто звідки я прийшов на цю війну, тобто з нашого Бойківського краю, де все Високі гори, а там я захищав там батьківщину.
Зараз військовий підтримує своїх побратимів, їздить на фронт, щоб передати їм необхідне, і задумується над тим, щоб долучати до різьбярства інших воїнів. Адже мистецтво допомагає повернутись до цивільного життя. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.